Раз, два, три. А, ні, почалось чи ні? А є, завершити трансляцію, а є всяка фігня. А хулі з тим бітрейтом, блядь? Раз, два.
А є, завершити трансляцію, а є всяка фігня. А хулі з тим бітрейтом, блядь?
<clears throat> Чекайте, Не поняв. А як тут подивитись то? Прямі трансляції. Як скинути посилання на свою трансляцію, то є? О. Чи то сюди треба? О. О. Тепер кота. Все то закрию. А, бля. Ей. Це Ютуб. Чого м'явчиш? Ага. 2К нема? А чого нема 2К?
Ага. 2К нема?
Чого нема 2К? Холєра газна. Телеграм. А хуй ти. Ой, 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 ой. Блядь, тут все настільки так погано, що піздець, блядь, прям. Ой, блядь. Нарешті сонця нема, блядь, курва. Кітюш. Кс-кс-кс. Не, на мене, блядь, певно, просадки піздець, які нахуй, бля, кадрів, блядь.
Блядь. 1900. 2700, 1800. Вообще, блядь, так хуйово. Та пізда просадки тут. Ну, за Twitch я розумію, але YouTube. Хе. Можеш, бля, але курва, тут є, блядь, пізда, Володь, мене просадки, мене, певно, бітрейт, блядь, в дупу нахуй ся скотив. Треба дивитися, в мене 7800, блядь. 7900, блядь, кадрів, блядь. Та пизда, половина нахуй, 8 кадрів. Якщо ти є, блядь, на стрімі, то цей, блядь. Напиши щось в чаті, курва, бля, але тут пізда, блядь, просадки в мене. Ай, блядь. 21 тисяча, 27, блядь. 19. 28, блядь. 17. Сука, блядь, таке враження, що мені, блядь, не хватає інтернету, блядь. Ваша найкраща затримка для офіційних серверів 170 МС. Ну, пізда нахуй, в мене інтернету нема, блядь. Цікаво, скільки в мене буде пінгу, блядь? <laughs> Чи я зможу грати, чи ні, блядь. Хулі з тим інтернетом їбаним, блядь, тут. Ще й, сука, мухи, блядь, літають. О, ніхуя. Ігровий сервер Стокгольм. Ну прийняти, блядь, подивимося, блядь. Хто мені ж там якісь лайки, блядь? Що мені там, блядь, шлють? Чи ніхто ніхуя не шле? Блядь, треба подивитися. Ні, то зараз возьму ще інтернет перезапущу. А скільки? 130, блядь! 160 пінга, блядь! Ви що нахуй, народ? 200, блядь! Йоп твою мать! <gasps> Пізда лагає, блядь! Йоп твою мать! У-у-у.
А хулі так нахуй погано, блядь, ей! То я знаю, що ти, блядь. Та сука, пизда! <gasps> Єбать, нахуй тут лагає, блядь. Та це пізда вов, блядь. One short. Short long. Ти це бачиш, блядь? Як то лага? Ти це, блядь, бачиш? В мене 200 кадрів, блядь. Єбучий інтернет, нахуй. Щось сьогодні, блядь, не то, блядь. Нє, ніхуя, я зараз офаю, блядь, трансляцію. Я так не можу грати. Too long, too long. Це піздець, блядь. У мене навіть менюшка лагає, блядь.
Remember, this is bandit country. Throwing flashbang. Right on.
Ага. <laughs>
Come on, come on, chop chop.